Після перерви у 3 роки в Івано-Франківську відбулася відкрита першість області серед ветеранів настільного тенісу. Змагання тривали 2 дні. Докладніше у наступному матеріалі.
На змагання приїхали близько 100 людей з різних міст України. Ветерани зібралися, щоб вшанувати легенду настільного тенісу Леоніда Покладенка.
Людини, яка перемогла фізичні недуги, він був неповносправним, не було однієї ноги. Попри те, він був і призером, і чемпіоном області, і призером чемпіонатів України.
У цьогорічних змаганнях взяли участь 9 чоловіків у віковій групі 70 років і старше.
Найстарша вікова група – це 70 і старші. Вона одна з така найбільш титулованих, але там ми маємо майже десь 9 учасників. Плюс, ну, якось так складалося, що раніше жінки рідше брали участь у цих змаганнях. Сьогодні ми маємо 11 учасниць.
Серед учасників Руслан, чоловік родом з Дніпра, але через війну переїхав на Прикарпаття.
Скучав за цими змаганнями. Тенісом займаюся в Дніпрі, почав років 15 тому. На любительському рівні, потім почав відвідувати всі змагання, які в місті проводилися. Там досить розповсюджений вид спорту. Є мінімум 5-6 клубів.
Зібрані кошти на заході передали на потреби військових.